Вітаю шановних радіослухачів та телеглядачів на Ритм ФМ та РитмTV. Сьогодні у прямому ефірі передача «Козирні гості» Василя Туза. Відповідно, я Василь Туз. Доброго дня. Моїм першим дебютним гостем буде відомий рівненський бізнесмен, політик, депутат Рівнеради Сергій Паладійчук. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня, пане Василь, доброго дня, слухачі та глядачі Ритм ФМ та РитмTV.
Вітаємо в нашій мультимедійній студії. Сьогодні також нас можна дивитися і слухати на нашому сайті ritm.tv. Отже, пане Сергію, представляючи вас, я мимоволі задав сам собі таке запитання. От навіщо відомому, успішному бізнесмену ще й депутатське крісло? Взагалі, навіщо бізнес у нас іде у владу?
Я скажу таку важливу річ, що, на жаль, в Україні так склалося з кінця 80-х років, що якщо ти не займаєшся політикою, то політика займається тобою. Я скажу відверто, що я тривалий час був біля політики, але туди не йшов свідомо. І лише в 2005 році, фактично після Майдану, після Помаранчевої революції, коли було таке колосальне піднесення, коли було відчуття, що ми маємо змінити країну, маємо це зробити самим прогресивним, самим конструктивним прошарком суспільства. От я відгукнувся на заклики людей, яких я поважав, яких я цінував, яких я рахував дуже конструктивними, і я пішов сам в політику. Більше того, в мене особисто моє кредо, що треба завжди бути перед собою самим чесним і відвертим і сам собі давати відповідь, що ти зробив все, що міг. І коли часто в 2002-2003 роках, сидячи на кухні з друзями, знайомими, ми часто обговорювали про те, що держава розвивається не так, як потрібно, я собі сам задав питання. Ну от я поговорив на кухні, от я покритикував ту владу, да? От я молодий в повному розквіті сил чоловік з відповідною освітою управлінською, керівною, там, з своїм бізнесом. Скільки мені треба ще сидіти на кухні і жалітися про те, що погана влада? І тоді було прийнято рішення все-таки зробити щось самому, і я пішов в політику для того, щоб реалізувати якісь свої такі от мрійливі ідеї.
Пане Сергію, от не секрет, що депутати, як правило, обирають або комісію бюджетну, хочуть обирати, або комісію земельну. Питання, а інші депутати, вони щось вирішують, зокрема бюджетні питання чи земельні, що з цих питань?
Хороше питання.
Депутат любий в любій комісії може вирішувати достатньо серйозно любе питання. Все залежить від того, наскільки він має бажання і наскільки він має можливості чи час вникати в кожне питання. Але, як показує досвід, що якраз та система організації роботи депутатського корпусу, це не тільки Рівненської міської ради, це взагалі система самоврядування в Україні. Вона не має чітких критеріїв і чітких механізмів ефективної роботи депутата. Я зараз не жаліюся, тому що не маю по життю такого правила жалітися, але я це неодноразово заявляв протягом останніх там 8-9 років, що потрібно міняти саму суть, механізм роботи місцевого самоврядування. І тому зміна прізвищ, зміна...
Хорошо, от на вашу думку, оптимальним який має бути склад, наприклад, такої, як Рівне Ради?
Ну, я думаю, що для міста Рівного, якщо брати кількісно, то, я думаю, чоловік 25, 23, 27 би вистачило.
А може 10?
Може й 10, знову ж таки, але якщо ми говоримо про 10, тоді треба знову ж таки говорити про те, що очевидно, що ці люди мають цим займатися професійно, тобто займатися цим, отримуючи якусь заробітну плату, і займатися цим.
Тобто, чи готова громада буде платити їх, утримувати, так?
Ви знаєте, я думаю, що громаді буде дешевше мати 10 депутатів, які би працювали з 9 ранку там, до 7 вечора, ніж зараз там 55-54 депутати, які безкоштовні, але в силу того, що вони змушені десь заробляти на життя, хтось працює вчителем, хтось працює бізнесменом, хтось працює там, не знаю, в державних органах влади, і виходить, що на депутатську діяльність залишається, ну не знаю, там для декого в кращому випадку 1-2 години в день, а для декого 1-2 години в місяць.
А які витрати зараз йдуть на депутатів?
На депутатів на сьогодні в цілому за рік витрачається близько 160 тисяч гривень. Це ті витрати, які йдуть безпосередньо на самих депутатів. Є ще оргвідділ Рівнеради, який готує рішення і забезпечує ходження комісій. Це вже виконавчі органи. Ну і є ще якісь витрати, пов'язані з утриманням самої сесійної зали, які теж йдуть поза межами цих коштів. А в цілому, якщо брати, <clears throat> скажімо так, весь бюджет депутатського корпусу, це 160 тисяч гривень на рік.
Тобто безкоштовних обідів вже немає, правильно розумію?
Я був особисто ініціатором, і я дякую тим колегам, які мою ініціативу підтримали. Я був особисто проти того, щоб були депутати, мали безкоштовні обіди. Це моя позиція принципова, тобто депутати не бідні люди, щоб позоритися і за гроші громади ще й ходити обідати.
Пане Сергію, а от яких, на вашу думку, повноважень сьогодні не вистачає такому органу, як Рівне Рада? Ми говоримо про те, що мають бути зміни, ми говоримо про те, що має бути децентралізація, тобто багато функцій якихось київських мають бути передані на місця. Що не вистачає місцевому самоврядуванню для того, щоб успішно і ефективно працювати?
Я, може, здивую багатьох слухачів чи глядачів нашої студії, що скажу про те, що Принципово не вистачає сьогодні депутатському корпусу чи окремим депутатам реальних, конкретних можливостей впливати на процеси. Дуже часто я від своїх виборців, від багатьох знайомих чую приблизно таку фразу: ну ви ж влада, ви ж там все ж повинні це все ж типа вирішувати. На сьогодні, знову ж таки, хочу повторити, механізм місцевого самоврядування таким чином вибудований, що депутати дуже часто виконують номінально статистичну функцію.
Типа проголосували, да.
Да, прийшов в зал, підняв руку, на тому функція закінчилася. Чому так? Тому що питань багато, питання багаторівневі, потребують глибокого вивчення, а в депутата на це природньо мало часу. Тому що, знову ж таки, коли люди йдуть в депутати, а вони всі, і я, і багато інших, і ті, які проходять, і які не проходять, у них концентрується на цьому увага, і вони природньо, будучи людьми порядними, думають, ну я цим буду займатися, ох, я візьму зараз це все в свої руки, буду цим займатися зранку до вечора, і ох, наведу порядок. Да? І багато депутатів там місяць, два, три, я кажу про порядних нормальних депутатів, да? Там місяць, два, три, півроку так і роблять. Да? Але потім виникає цікава така ситуація. Життя ж продовжується, да? Тобто треба кормити сім'ю, треба десь щось банально одягнутися, треба дитину в школу, да? І ти маєш займатися основним видом діяльності. Я зараз ще раз наголошу, що депутати не получають жодної копійки. Дуже багато людей думають, що міські депутати багато заробляють. Ноль. Жодної копійки. Всі свої обов'язки, всі свої повноваження депутат робить за свій рахунок.
Але тим не менше всі чомусь хочуть бути депутатом. Що їх приваблює там? Ну не всі хочуть віддати своє життя, свій вільний час тільки заради там громади. То є якісь, очевидно, ще причини.
Ну, дивіться, я теж скажу таку річ, знаєте, дуже є багато таких, ну, я думаю, що мені там хтось не повірить, да, тому що завжди думається, що да, багато хто вірить в гірше, да, багато кому хочеться вірити в гірше, да, і от люди, значить, малюють собі такі, скажімо так, картини, що депутати всі однозначно, прийшовши в депутатський корпус, вони всі себе обвішують землями, вони всі себе обвішують якимись там грошима ефемерними, і вони всі апріорі там обагащаються.
Гірше віримо краще, швидше, да?
У мене зараз є такий просто експеримент, хай би виборці активні чи громадські активісти, які нас зараз слухають, да, хай би вони зараз просто взяли от 54 депутата, да, і порівняли, припустимо, там, як за 5 років, наскільки ці люди, ну, умовно кажучи, да, наскільки вони озолотилися, обагатилися.
Декларація, да.
Ну, декларація, на жаль, так теж побудована в державі система, що декларація не дає повного розуміння, наскільки людина так чи інше живе.
Ну так.
Тобто, і повірте мені, що, ну, я думаю, що 99,9%, коли активісти чи громадські діячі, чи просто люди зрозуміють, що ніхто на депутатстві не розжився, не розбагатівся. Є речі, які, ну, є, на жаль, якісь там свої виключення, але повертаючись до того, що люди йдуть в депутати по декільком мотивам. В декого є просто амбіція самореалізації. І це дуже класна амбіція. В декого є відчуття того, що я, так як у мене, да, тобто я хочу сам особисто перед самим собою дати відповідь, що я щось робив чи роблю, щоб ця держава стала кращою. Получається, не получається, хай це оцінюють інші люди, але я перед собою таку відповідь даю. От. Ну і безумовно, треті йдуть, мабуть, все-таки думаючи, що раз я буду депутатом, то значить я десь від того отримую якийсь матеріальний зиск. Хочу сказати абсолютно переконано, що якогось такого, знаєте, якоїсь мани з небесної немає. Більше того, я таку цікаву річ, да, знаєте, коли під час другої каденції, десь приблизно через 2-3 місяці роботи ради, до мене, ну, я якби я другу каденцію депутат, там маю певний авторитет, маю повагу серед колег, і до мене підходили деякі депутати молоді, яких тільки вибрали, да, і так от мене здивовано питали, там, Сергій Богданович, а чого на нас не почало валитися?
Де ті золото?
Да, де те золото? Да, що це таке? Що це? Вже третя сесія, а як то, щось якби ми не відчуваємо, де ж тут можна якісь питання вирішувати.
Ага. Ні, ну але це ж круто, йдеш депутат, ногою відкриваєш двері будь-якого відділу, відділення в міської ради, і всі до тебе ставляться відповідно такою повагою. Але про це ми вже продовжимо після невеличкої рекламної паузи. Обов'язково дочекайтеся нас, ми будемо за кілька хвилин. Отже, вітаємо наших шановних телеглядачів, наших слухачів. Сьогодні на РитмTV та на Ритм ФМ передача «Козирні гості» Василя Туза. І сьогодні моїм козирним гостем є депутат Рівнеради, відомий рівненський бізнесмен Сергій Паладійчук. Пане Сергію, ми закінчили на тому, що добре бути козирним депутатом, тому що ти автоматично отримуєш козирі і ходиш там по деяким структурам міської ради, і можна, прямо скажемо, вирішувати деякі свої питання.
Скажу так, що добре бути козирним депутатом і вирішити якісь свої питання. Але треба розуміти, що депутат в своїй, тобто сам значок депутата не є таким 100% якимось інструментом впливу на якісь органи. Тобто в більшій мірі це все-таки особисті якості людини. Тому що, от, наприклад, є 54 депутата в Рівнераді, даже вас, Василя Туза, людину відому і освічену в рівненському політику, яку, якщо зараз спитати, скільки ви можете назвати депутатів, я думаю, що ви, ну, 20.
Я на спор назву 45. Ну, це має бути серйозний спор.
Ну, да, це має бути, ну, я думаю, що просто глядачам і слухачам це буде не цікаво, але я думаю, що ви 45 не назвете.
<laughs>
Тому дійсно добре бути козирним депутатом.
Я подумав, що 40 таки назву, 45 не обіцяю, але 40 назву. Але ми згадали ще одну цікаву таку річ, і яка зараз на слуху, це боротьба з корупцією. Всі говорять боротьба з корупцією, боротьба з хабарництвом. Є у вас якийсь свій рецепт, як побороти це зло?
Перша річ, треба змінити саму систему прийняття рішень і прийняття документів. Взагалі, мене особисто моя життєва кредо, що має бути максимальна прозорість. Чим більш прозорі будуть любі процеси, тим менше там буде корупції і хабарництва. Тобто, якщо нам вдасться зробити процеси там, чи голосування, чи розгляду питань максимально прозорими, це буде тоді вже перший елемент успіху. І, до речі, я особисто, знову ж таки, це не голослівна заява, я особисто у 2006 році зробив максимально прозорою роботу бюджетної комісії, тому що дуже часто раніше лунали такі закиди, що там бюджет, він туманний, його непонятно як розподіляють, там дерибанять. І коли я став головою бюджетної комісії, я сам для себе зробив такий висновок, що треба бути максимально прозорим і максимально відкритим для будь-яких людей, для будь-яких засобів масової інформації.
Да, ми пам'ятаємо, що ми говоримо про корупцію, але я хотів таке запитання, чи є взагалі якісь закриті питання, які може вирішувати міська рада? Закриті, без преси, без...
Є процедура закритих питань, але на моїй пам'яті таких питань було 2 чи 3. Як правило, вони були персоніфіковані по відношенню до конкретної людини. Зокрема, якщо в мене все нормально з пам'яттю, то ми раз чи два говорили про закритий розгляд питань, пов'язаних з призначенням звання почесний громадянин міста, коли, на думку більшості сесійної зали, обговорювати поважну людину і щоб потім це обговорення йшло на загал, не зовсім морально етично. А так, я не пам'ятаю, щоб якісь питання загальні десь були. Процедура є, але її дуже рідко використовують.
Отже, ми говорили, що перше – це прозорість. Що ще?
Да, перше – це прозорість. Друга річ – це, безумовно, це відповідальність. Тобто треба хабарників садити в тюрму, тому що ми бачимо навіть останніх там півроку хабарники виводять на світло, потім їх...
Посилення відповідальності. Може страчувати на Майдані, як це роблять в Китаї, наприклад.
Я не прихильник смертної кари, але треба, щоб 10-му чи 15-му було заказано навіть в ту сторону думати. Тобто треба так, щоб людина, яка взяла хабар, попалася на тому хабарі, щоб вона реально понесла відповідальність, не відкупилася це там якимось грошима, як ми бачимо зараз, що відпускають від поруки, а щоб вона не несла відповідальність. І третє моє особисте бачення пов'язане з корупцією, це те, що нам треба зробити систему законодавства таким чином, щоб було мінімум обмежень чи бар'єрів, на яких би сиділи корупціонери.
Мінімум можливостей якраз, да?
Да, тобто треба саму систему зробити, щоб не було оцих от хабарницько-корупційних схем. Бо якщо є якийсь закон, і є в тому законі якісь зразу обмеження, а тим паче є в законі трактування, що, допустимо, там штраф там, від 500 гривень там, до 3000 гривень. Оце уже зразу в своїй суті є корупційний механізм. Тому що вирішити, чи буде нижня планка, чи верхня планка, вирішує конкретна людина. І, як правило, та людина має спокуси зробити той чи інший висновок, якщо його віддячать.
Ну і тепер коротко, ви взагалі вірите, що ми коли-небудь поборемо те, що називається хабарництво?
Так, вірю.
Що наш український славний народ коли-небудь поборить хабарництво?
Я вірю, що наш славний український народ поборе хабарництво.
Через років
Якщо правильно взятися до справи, через років 8-10 ми можемо бути країною.
8-10 запам'ятали, 8-10 років ще українці будуть боротися з хабарниками для того, щоб їх потім перебороти. Отже, ми говорили про те, які повноваження ми ще маємо мати. Одне діло, що працюють депутати, а які от законодавчі, можливо, повноваження? Це чи все можуть вирішувати депутати в своєму місті?
Зараз депутати вирішують дуже номінальні питання, і, як правило, вони такі більш, кажу ще раз, такого плану загального. Повноважень у нас насправді небагато, але я зараз так само здивую багатьох слухачів, коли скажу про те, що я не є прихильник децентралізації. Особливо в деяких сферах, тому що, на мою думку, держава, яка воює, держава, яка перебуває в стані зовнішнього такого розбалансування, нас розхитують деякі геополітичні гравці. А в цих умовах, як правило, показує теорія і практика успішних історій, що треба, щоб держава мобілізувалася і концентрувалася. Я вам скажу як економіст, що люба централізація, вона приводить до зменшення видатків. Люба децентралізація приводить до збільшення видатків. Єдине, що проблема була в тому, що раніше в централізованих системах взагалі фактор регіонів не враховувався. Моя думка, що треба зберегти елементи централізації, але при цьому приймати об'єктивні рішення. Тобто, знову ж таки, прозорі рішення. От якби, припустимо, хай, припустимо, багато питань вирішує Київ, але вирішує прозоро. От виставляється десь, припустимо, на громадський загал якесь рішення, і там чітко видно, що підхід до Тернополя, до Рівного, до Дніпропетровська, до Одеси, підхід однаковий. Тоді і питання зникнуть, бо багато закликів децентралізувати базувалося на тому, що рішення приймалися непрозоро і кулуарно. Тобто ті області виділили такі гроші, а ті такі гроші, і немає логіки, чого. І область вроді би менша, і вроді би вона якісь має інші задачі, а їй виділяють більше грошей, і вона на якомусь кращому рахунку, і таке інше.
Зрозуміло, а скажіть, якщо брати такий рейтинг, хто реально найкрутіший у Рівному, хто керує Рівнем? І де тут депутати міської ради?
Ну, слово «крутий» можна сприймати по-різному. Якщо ви маєте на увазі, хто найбільш впливова фігура і хто найбільш впливає на життя міста, це
Хто вирішує реальне питання?
реально керує містом міський голова. Міський голова і виконавчий орган. Тобто міський голова, заступники міського голови, начальники управління. Оце люди, які кожного дня приймають конкретні рішення.
Тобто вони є найвпливовіші.
Фактично, да, тому що вони за собою, і кожне їхнє рішення за собою має відповідальність, за собою має ресурси. Тобто депутати – це колегіальний орган. Єдине, що треба теж розуміти, що по своїй моделі депутати нібито мають координувати, контролювати ці структури. Але показує життя, що це робиться, і це, опять-таки, не питання депутатському корпусу. Якщо взяти, понімаєте, не може бути, що є 19 міських рад в Україні, да, і всі вони мають однакові прояви своєї діяльності. Це означає, що не ради погані, це означає, що механізм поганий. Якщо в класі 25 учнів і всі 25 двієчників, це не учні погані, це вчитель щось не те робить або не так ставить критерії. Тому, якщо ми говоримо про те, що депутати повинні, припустимо, там, контролювати міського голову, контролювати управління, контролювати чиновників, а вони цього не роблять, це не тому, що депутати там якісь такі, вони нездари, там, чи їм щось там бракує. Це так вибудований механізм. Тому що для того, щоб любого чиновника проконтролювати, треба мати колосальний фактаж, це треба копати, це треба взнавати, це треба мати доступ до документів, а цього немає. Тобто немає такої прерогативи депутату, який працює, заробляє на життя, припустимо, ну, є, звичайно, якісь очевидні речі, які на поверхні лежать, тоді, звичайно, депутати там беруть там і чи приймають рішення, там, чи викликають на звіт того чи іншого чиновника, але це вже коли, знаєте, щось таке кричуще, там, не знаю, коли це вже настільки очевидна якась проблема чи прогалина того чи іншого чиновника, що просто не зреагувати не можна.
Угу. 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 Зрозуміло, що від активності депутатів воно теж дещо багато залежить.
Я можу, да,
Але ви ще, якщо можна, не так багато часу. От нещодавно вичитав таку цікаву фразу, каже, що бідні, як правило, хваляться своїми великими телевізорами, а багаті великими бібліотеками. Ви, власне, чому надаєте перевагу?
Я маю свою бібліотеку.
Наскільки велико?
Вона не така велика, як моїх батьків. Я взагалі виріс серед книжок, в прямому смислі цього слова. В мене в залі стояла величезна ще радянська стінка, вона була забита майже повністю книжками. Ну, це десь, я думаю, це більше тисячі різних книжок і видань. Плюс в мене ще була бібліотека в мене в кімнаті, тому я фізично виріс серед книжок. А зараз в мене не така бібліотека, безумовно. В цьому, на жаль, є і суб'єктивні моменти, тобто я хочу покаятися.
А що читаєте зараз?
А зараз читаю Миколу Аркаса «Історія України». Взяв для себе цю книжку. Я взагалі останніх 2 роки дуже багато уваги приділяю історії. Я ніколи до історії не мав ніякого відношення, але якось мене захопила ця риса, і я багато читаю про історичну літературу.
Дякую, пане Сергію. Останнє запитання. Я знаю, що ви є автором стратегії «Велике Рівне». Якщо можна коротко, чи перенесемо це вже на якусь окрему передачу?
Ви знаєте, це стратегія, яку я особисто і мої колеги, товариші, ми генеруємо вже фактично понад 2 роки, тому це дійсно важлива, на мою думку, тема. І якщо ваша ласка, якщо Василь Туз десь ще запросить мене в програму «Козирні гості», я спробую більше розказати про стратегію.
Ну, треба буде видумати, мабуть, можливо, вже іншу передачу для стратегії. <laughs> Ну, я вам дякую. Дякую пану Сергію. І наш ефір, на жаль, добігає кінця. І хочу нагадати, що сьогодні у нас був дебютний випуск мультимедійного проєкту, який називається «Козирні гості Василя Туза». Дякую всім тим, хто нас слухав. А слухати нас можна щовівторка та щочетверга о 13:10 на радіо FM Ритм ФМ та дивитися на РитмTV, а також на нашому сайті ritm.tv. Всього доброго вам, щасливого, гарного дня!
До побачення, всіх гараздів.